До нашої студії завітав мій колега, керівник відділу спорт сайту Еспресо.TV Андрій Коваленко. Андрію, вітаю тебе.
Доброго ранку.
Отож, з приводу цієї новини, яку я анонсував перед нашою розмовою, про те, що Ігор Коломойський вирішив балотуватися на посаду президента Федерації футболу України, які є деталі з цієї новини, можеш повідомити глядачів?
Насправді Ігоря Коломойського запропонував футбольний клуб «Дніпро», власником якого він є, і саме Дніпро пропонує іншим клубам прем'єр-ліги підтримати його кандидатуру. Завтра спливає якраз термін подачі заявки кандидата на посаду президента Федерації футболу України. Вибори відбудуться 6 березня. І до останнього часу, насправді, ну, вчора ця заява Коломойського дуже здивувала усіх, бо до останнього часу кандидати були, в принципі, прогнозовані. Виконувач обов'язки нинішній президента Федерації футболу нардеп Андрій Павелко, який також очолює Федерацію футболу Дніпропетровської області, був, в принципі, головним претендентом. Також його конкуренти Владислав Ващук, колишній футболіст, там, президент Федерації футболу Львівської області Ярослав Грисьо та, ну, там Олег Печорний. Ці кандидати більше розглядалися як технічні і, в принципі, прогнозовано вже було, що Андрій Павелко мав виграти вибори і стати наступним президентом, але вчора Ігор Коломойський здивував. І, в принципі, це може свідчити про те, що десь в чомусь є розбіжності поглядів в поглядах на ситуацію або в футболі, або якісь ще інтереси є, які Коломойський, в принципі, не поділяє в майбутньому і хоче сам очолити український футбол.
Андрію, а які це можуть бути інтереси, от якщо розглядати функції там і важелі впливу, які є в руках президента ФФУ?
В принципі, посада президента ФФУ вона досить популярна навіть для людей з влади, тому що, як мінімум, це дає можливість суттєво підняти свій рейтинг. Також важелі впливу, мінімум через Федерацію футболу України, проходять, ну, достатньо великі спонсорські кошти, їх можна направити на розвиток інфраструктури і футбольної, та іншої, в принципі. І, звичайно, ця посада є таким ласим шматочком для будь-яких, в принципі, політичних сил та інших. І якщо говорити зараз про Ігоря Коломойського, в принципі, після того, як він очолив Дніпропетровську ОДА, ось раніше ж також ніхто не міг подумати, що Коломойський, в принципі, стане губернатором.
Ця людина більше вважалася такою, яка може домовитися, поставити якусь свою людину на якусь посаду і потім, в принципі, домовлятися, щоб його інтереси також були враховані. Цілком можливо, що зараз просто він бачить, що з майбутніми там кандидатами та з майбутнім президентом Федерації футболу в чомусь його інтереси не будуть враховуватися, і якісь погляди на футбол у нього інші, і він хоче або донести, щоб ці погляди були враховані, або сам піти, виграти вибори та зробити все так, як він вважає за потрібне.
Андрію, чи ти не вважаєш, що це може бути якась політична гра? Останнім часом часто лунають заклики про те, що президент Порошенко не дає якихось більших повноважень команді Коломойського, бо щоб не підтримувати регіональні еліти. А так, якщо він стане президентом Федерації футболу України, вони будуть поруч сидіти на футбольних матчах, там ручки тиснути.
Ну, в принципі, все можливо, тим більше, що дійсно посада президента Федерації футболу, вона дає змогу постійно спілкуватися. Ну, Коломойський так міг постійно спілкуватися з президентом, але все ж таки Андрій Павелко – це людина з блоку Петра Порошенка. Ну, не будемо казати, що це людина Порошенка, все ж таки він просто в цій партії. Ось так само Андрій Павелко є президентом Федерації футболу Дніпропетровської області, тобто можна якось пов'язати, що спілкувався він із президентом України, з Ігорем Коломойським. Але, можливо, Коломойському дійсно, можливо, там десь якийсь конфлікт виник в адміністрації президента або щось, це тільки можна гадати, чому ось так ось він в останній момент вирішив піти на вибори президента ФФУ, для чого це робиться, зараз точно сказати не можна.
І перейдемо до іншої новини, яку я хотів сьогодні обговорити з тобою. З'являється в соцмережах інформація про те, що вербують футбольних ультрасів для участі у різних заворушеннях у столиці. Яка в тебе є дані з цього приводу?
Ну, насправді, дійсно, в офіційних соцмережах навіть Ультрас України з'являються пости, які були більш характерні для часів Майдану, заклики на протистояння з міліцією, тобто невдоволення діями влади. В основному ультрас незадоволений тим, що повільно впроваджуються реформи, тим, що військові дії якось на Донбасі йдуть не так, як хотілося б, мабуть, їм. Ось, і це при тому, що більшість ультрас, вони беруть безпосередню участь у військових діях і в лавах добровольчих батальйонів, в лавах Збройних сил України. Мені вдалося поспілкуватися з лідерами фанрухів, там, з львівськими, київськими. Вони кажуть, що зараз точно вони не підтримують жодних мітингів, жодних протистоянь з владою, але дійсно певні проросійські сили та навіть націоналістичні партії, які видають себе за націоналістичні, але Їх дії свідчать про те, що вони грають, можна сказати, на два фронти. Вони намагаються вербувати певних фанатів також за гроші. Більшість фанів не погоджується на це, але завжди можуть знайтися там чоловік 20, 30, 40, які там гривень за 500 можуть вийти на мітинг та навіть спровокувати якісь конфлікти. Ну, згадаємо лише, можна сказати, мітинги, які відбулися там у Вінниці, у Запоріжжі. Ось так само ось нещодавний мітинг, в принципі, під стінами Верховної Ради, якщо не помиляюсь. Це все організовується, і певні проросійські сили, вони, звісно, зацікавлені, щоб якось ситуація в Україні, щоб показати картинку для відповідних ЗМІ, що в нас не все так добре. І ультрас завжди були такою рушійною силою, зі своєю думкою, і ця сила, яка може, звісно, змінювати ситуацію всередині країни, і їх будуть намагатися використати в своїх цілях, звичайно.
Андрію, чому саме ультрас вербують до таких акцій? Вони хочуть таким чином дискредитувати перемоги Революції Гідності, бо там значний вплив також мали футбольні фанати.
Ну, дійсно, ультрас стали під час Революції Гідності рушійною силою, і зараз дуже вигідно, можна сказати, з іміджевої сторони показати, що ось ультрас тоді пішли проти влади, їх не задовольнили діяльність влади. І ось зараз вони бачать, що щось іде не так, і знову ж таки ультрас виходять на мітинги. Тобто дискредитувати ці мітинги як замовні, проросійські, в принципі, буде важче, тому що, ну, як дискредитувати, якщо виходять ультрас, в принципі. Але так, але серед ультрас також є люди, які продаються за гроші, звісно.
Та ультрапатріотичні сили.
Більшість фанатів воюють, але є ті, які сидять, можна сказати, в тилу і думають, що можуть заробити гроші, виходячи на такі мітинги, звичайно.
Андрій, як ти вважаєш, кому вигідне використання футбольних фанатів от саме в таких заворушеннях під Верховною Радою, під Кабміном?
Я б не хотів називати саме назви партій, тому що, ну, цього робити, мабуть, не можна, доказів немає, але проросійські сили певні, вони це влаштовують всередині країни для того, щоб показати слабкість влади. І це може бути вигідно тільки їм. Я так вважаю.
Показати незадоволення, що от патріотичні сили, вони невдоволені тією політикою, яку провадить нинішня влада, правильно?
Так, показати те, що конфліктність, можна сказати, навіть в таких питаннях, які зараз найбільш загострені, це питаннях мобілізації, питаннях повільного впровадження реформ, питаннях війни, питаннях розслідування смертей на Майдані, тому ж самому Іловайського котла. Ось ці питання найбільше можуть бути використані для дискредитації влади, для лозунгів, які можуть лунати на цих мітингах. І зараз потрібні працювати правоохоронні органи, виявляти людей, які, в принципі, можуть бути замовниками таких мітингів, тому що учасники учасниками, але головне ж Вирахувати замовників і не дати їм просто дискредитувати владу і підбурити суспільство, тому що багато лунало фраз, що третій майдан зараз може стати останнім для України в цілому, і ворог може використати.
Угу. Так, спочатку робили такі інформаційні закиди, що використають для третього майдану невдоволення добровольчих батальйонів, начебто цього вже немає, тепер намагаються використати невдоволення футбольних ультрас. Зрозуміло. Дякую, Андрію, що завітав до нашої студії, що поговорили.